У нас Підкович Наталія Василівна. Будь ласка, Наталія Василівна.
Шановний Юрій Михайлович, шановне високе зібрання, зараз поки завантажиться презентація. Включено? Включено мікрофон, так? Шановний Юрій Михайлович, шановне високе зібрання, тема, для яку ми сьогодні також запропонували до обговорення, я дуже вдячна Юрію Михайловичу, називається «Академічна доброчесність». І вона дуже важлива не тільки для нашого університету, вона важлива для усього світу і для України також, оскільки має різні види проявів ця академічна недоброчесність. І плагіат ідей, і копіпаст, і компіляція, особливо фабрикація і фальсифікація досліджень загрожують науковій діяльності і науці в цілому. Є багато визначень і багато тлумачень терміну академічної доброчесності. Насправді це своєрідний етичний кодекс науковця. Свого часу компанія Elsevier розробила разом з експертами із вирішення етичних проблем у видавничій сфері програму для науковців, яка називається «Етичні принципи під час проведення досліджень і публікації результатів». І ось ця програма допомагає розібратися із певними такими складними і в той же час дуже делікатними питаннями, щоб не припуститися науковцям недоброчесних дій. Це питання настільки важливе, що ще п'ять років тому Міжнародний центр академічної доброчесності, є й така організація, ініціював запровадження Міжнародного дня академічної доброчесності, який відзначається у світі двадцять першого жовтня. Цього року вперше і наша держава доєдналася до відзначення цього дня. Існування плагіату як явища спонукало Міжнародний комітет редакторів медичних журналів та інші світові об'єднання редакторів наукових журналів навіть прописати процедури відкликання статей через плагіат, фабрикацію даних та інші академічні недоброчесності. За останні роки змушені були відкликати статті через виявлений плагіат або фальсифікацію даних навіть топові журнали, ви бачите на слайді їх. Великі скандали відбувалися і з публікацією завідомо фальсифікованих даних, і через одну із таких публікацій свого часу у чотирнадцятому році один з співавторів навіть покінчив життя самогубством. Є скандали навіть із нобелівськими лауреатами, і є скандали із підтасуванням даних. І все це стосується топових видань, як бачите на цьому слайді.
Щорічно, за оцінками дослідників, відкликається більше тисячі статей через плагіат. Є такий спеціальний ресурс Retraction Watch, на якому можна відстежити відкликані статті з різних причин. Причини можуть бути навіть зі сторони автора, який виявив, що його робота недостатньо високої якості або ще якісь причини. Але найбільша кількість відкликань все ж таки через плагіат. От е, зроблена е, пошукова форма е, відкликання статей через плагіат, і ви бачите, як система видає нам такі дані, що може показати лише шістсот е, назв статей, оскільки е, ця кількість наявних у цій базі відкликаних статей через причини плагіату е, є надзвичайно великою. Причому цей плагіат стосується не лише самого тексту. Це може бути плагіат ідей, який також виявляється при публікуванні статті, це може бути плагіат зображень. У цій же базі можна знайти близько ста дев'яноста, тобто це вже майже двісті статей із запозиченими в лапках зображеннями, а також навіть є вісім статей із плагіатом даних. Членам нашої вченої ради відомо, що свого часу університет запровадив цілу систему таких дій для поліпшення якості наукових фахових видань університету. Зокрема, це прописані деталізовано вимоги до авторів, рекомендації для рецензентів, перевірка, перевірка статей на плагіат. Статті проходять жорсткий відбір на відповідність спочатку цим вимогам і тільки потім перевіряються на плагіат і вже аж далі йдуть до рецензента на перевірку. У шістнадцятому році ми підписали договір із польською компанією Strike Plagiarism на користування ресурсами цієї компанії для виявлення плагіату у будь-якій літературі, науковій, навчально-методичній, які готують наші науковці до друку, а також у статтях, які надходять до журналів нашого університету, університету від наших авторів, а також від авторів із інших е, університетів. В комплексі такі заходи призвели до відсотка відмов, зокрема публікацій. Зараз мова піде про публікації. Наприклад, у вісімнадцятому році із чотирьох сімнадцяти статей, які надійшли до редакційно-видавничого відділу, через плагіат були відхилені сто чотири статті, тобто фактично кожна четверта стаття. Проведена роз'яснювальна робота редакційно-видавничим відділом. Принципова позиція рецензентів свого часу навіть мала такий позитивний виховний момент для наших авторів, тому що допомогла їм зрозуміти, які є вимоги міжнародних стандартів і як їх дотримуватися у своїй науковій діяльності. У дві тисячі двадцятому році в підсумку це дало Такі дані: із ста вісімнадцяти відхилених статей, ми їх маємо вже у цьому році, тільки вісім відхилені через плагіат. Але нас не може це абсолютно тішити, тому що ця цифра не заспокоює нас, а навпаки вимагає від рецензентів в даному випадку більшої прискіпливості. Антиплагіатні програми лише показують, який відсоток тексту збігається з іншими доступними текстами онлайн або ж із текстами, які є у базі конкретної антиплагіатної програми. А ось чи це насправді плагіат, чи це не плагіат, уже може вирішити експерт у темі цього дослідження, тобто рецензент, який призначений редакційною колегією для оцінки даної статті. Бо плагіатом можуть бути, система може позначати як плагіат і цитати, і назви праць, списку літератури, навіть назви е, установи, стандартні вирази, звороти, методики і таке інше. А, власне, чи це плагіат, уже має визначити рецензент, на цьому ще раз наголошую. Більше того, наші деякі вітчизняні умільці навчилися кодувати тексти відповідними макросами і таким чином підвищують відсоток унікальності тексту. Мінімальне володіння методами роботи у середовищі програмування Visual Basic дозволяє навіть самому науковцю написати відповідні коди і можна ще скористатися послугами певних недоброчесних фірм. Їхня реклама в інтернеті просто зашкалює. За відповідні кошти вони можуть значно підвищити відсоток унікальності або ж е, оригінальності. Ось одна з таких фірм. Одна з таких фірм е, демонструє ефективність своєї роботи на прикладі Конституції України. Зверніть, будь ласка, увагу, відсоток унікальності Конституції дорівнює нулю на цій картинці. Після проведених певних маніпуляцій із текстом, які зробили фахівці цієї фірми, ми бачимо унікальність Конституції України дев'яносто один відсоток. Якщо це можна зробити з Конституцією України, то чому б це не зробити із науковою статтею? Спокуса дуже велика, але насправді вона марна. Такі статті регулярно відловлює наш редакційно-видавничий відділ, коли бачить у результатах, як от на слайді, показано відсоток коефіцієнту подібності два дорівнює нулям. Не може такого бути в сучасній науковій статті, яка спирається на результати досліджень у світі, відсоток унікальності аж нуль відсотків. Отже, очевидно, у цій статті є спроби приховати текст, і вони, плагіат, і вони є доволі успішними. Знову ж таки, це один із таких видів академічної недоброчесності, на який повинні звертати увагу і наші рецензенти. Я ще до цієї статті потім повернуся.
Ще одним із видів порушення академічної доброчесності є подання як оригінальної статті, що вже була попередньо опублікована. От, власне кажучи, мова йде про попередню статтю, яка була попередньо опублікована. Ось тільки за цей рік попередньо опубліковані статті встановлювали наші рецензенти і професори Валерій Олексійович Туманський, Віталій Вікторович Сиволап, Олена В'ячеславівна Рябоконь, Дмитро Євгенович Барковський, Геннадій Олександрович Леженко. Можливо, ще когось забула, але такі випадки у нас, на превеликий жаль, трапляються. Сплагійовані зображення неодноразово виловлював професор Туманський, а також дизайнер редакційно-видавничого відділу Полупан. Трапляється, що повторну публікацію відловлюють, як це було ось попередньою статтею, відловлюють уже на етапі підготовки статті до друку, коли літературний редактор знаходить якісь подібності у тексті, які йому попередньо вже траплялися. Ось цей свіжий випадок, коли наша англомовний редактор Тетяна Грекова виявила повторну публікацію, зачепилася лише за невідповідність термінів англійською мовою. Почала шукати і знаходить точно такі самі помилки в уже опублікованій тій же статті, тих же авторів, але у вісімнадцятому році в одному з грузинських журналів. Самоплагіат. Це дуже таке дискусійне питання для наших українських авторів, але у світі це вже давно не є дискусійним питанням, і це є позначкою академічної недоброчесності. Самоцитування є припустивим і допускається лише у тому випадку, якщо по-іншому ви не можете обійтися, або треба показати зв'язок отриманих дослід... результатів цього дослідження із попередніми дослідженнями. Але і в цьому випадку має бути коректне цитування своєї попередньої публікації, так само як будь-якого іншого джерела. Конфлікт інтересів. Публікації членів редколегії згідно з принципами Міжнародного комітету редакторів медичних журналів мають бути вкрай обмеженими. В ідеалі взагалі не потрібно публікуватися у власних журналах. Ну, на превеликий жаль, у нас інші умови, і зважаючи на ці вітчизняні умови, ми в журналах університету запровадили обмеження до однієї публікації на номер. Але, можливо, з часом нам доведеться і ці вимоги переглянути у бік е, такий більш жорсткий і зробити більш жорсткою цю вимогу. Такі самі підходи мають бути до публікацій здобувачів із науковими керівниками. І, звичайно, про додавання співавтори родичів – це прямий конфлікт інтересів, навіть не потребує він роз'яснення, я гадаю, що всі розуміють можливі репутаційні втрати.
На жаль, на прикладі наших наукових журналів ми бачимо, як активно автори використовують практично усі види академічної недоброчесності. Включають за домовленістю у співавтори науковців, які не мають абсолютно ніякого відношення до, до конкретного дослідження, більше того, навіть не мають відношення до напрямку у науці.
Взяла кусочек. Дай умничка, слушай.
Вже склалися цілі авторські картелі, вже склалися цілі авторські картелі, які дуже легко відстежити, і ми це бачили під час рейтингового оцінювання кафедр. Такі публікації не дають жодної користі університету, більше того, вони спотворюють нашу, нашу статистику. Битий список літератури. Це надзвичайно поширене явище серед авторів наших журналів і не тільки наших. Як ви бачите на слайді, це зовсім свіже.
Ничего. Терпимо.
Прошу.
Главное здоровье, вы правы. Все, все остальное. О, пойдем.
Можна продовжувати. Ви бачите на слайді, це свіже дослідження було опубліковане чотирнадцятого жовтня у журналі «Записки Королівського наукового товариства», серія «Математика, фізика та інженерні науки». У цьому дослідженні представлена перша оцінка помилок цитування у наукових дослідженнях, причому до оцінки бралися топові наукові журнали, такі як Science, Nature, Nature Communications, Science Advances. Було розглянуто двісті п'ятдесят випадкових цитат. Процитовані е, твердження порівнювалися з посиланнями на джерела, щоб перевірити, чи ці твердження можуть бути обґрунтовані вказаними цитуваннями, посиланнями. І що ж виявило дослідження? двадцять п'ять, можна на попереднє, двадцять п'ять відсотків цих посилань е, – це помилки, тобто коефіцієнт помилок становив двадцять п'ять відсотків. Тобто можете собі уявити, що відбувається у нетопових виданнях. Я хочу наголосити, що наші фахівці бібліотечної справи, які залучені до підготовки списку літератури, перевіряють абсолютно кожне джерело у абсолютно кожній статті. Тому відразу видно, де автори працювали самі, які джерела вони опрацьовували, а де просто запозичили список літератури з іншої якоїсь публікації, навіть з помилками в описі. До речі, от самі ці помилки в описі, а також одруківки, дуже часто допомагають виявити і сам плагіат тексту, а не лише самого списку літератури. Нікчемне рецензування. Так, це також є одним із проявів академічної недоброчесності. На жаль, має місце, і хотілося б, щоб усі рецензенти розуміли, що від їхньої праці також залежить репутація наукових видань університету.
На наведених вище прикладах видно, як автори вміють, вміють маскувати власну недоброчесність. І коли випадки плагіату знаходять уже у опублікованих статтях, то репутація страждає не тільки журналу і автора, але також і рецензента, тому що у випадку ретракції редакції зобов'язані оприлюднити також і прізвища рецензентів, які допустили цю статтю до друку. На слайді наведено фрагмент листа від головного редактора журналу «Патологія» до рецензента, в якому вказано, на що саме треба звертати увагу під час рецензування статті. Такі листи неодноразово розсилалися усім рецензентам нашого університету, провідним науковцям. Вони у вас є, будь ласка, користуйтеся цими рекомендаціями. Одним із видів академічної недоброчесності є публікація статей у журналах із сумнівною репутацією. Так звані predatory journals, які опублікують усе, що пришлють і за що заплатять, без усякого рецензування. Антижурнали або фіктивні журнали. Коли публікації насправді не існує, журнали не видаються, автор отримує відбиток статті, якої ніде немає. Часто такі статті, такі журнали, такі видавці, вірніше, хижаки, прикриваються номерами ай ес ес ен справді існуючих журналів, роблять фейкові сайти і таке інше. Але фактично це фірми, які продають автору муляж журналу, а наукової публікації насправді немає. Дуже часто на університетську адресу надходять рекламні оголошення про публікації у Scopus або Web of Science. Якщо журнал справді рецензований, то ніхто не може гарантувати автору публікації. Це просто видурювання грошей. Важливе питання, на яке слід звертати автору, звертати увагу нашим науковцям – достовірна індексація журналу. Під час цьогорічного рейтингу фіксувалися випадки подання статей, як начебто опублікованої в журналах, що входять до Scopus чи Web of Science, але при перевірці статей з'ясовувалося, що ці журнали вже не індексуються у цих базах або ж взагалі не індексувалися. Тому дуже важливо перевіряти цю інформацію. Дуже часто журнали приховують достовірну інформацію про те, що їх виключили з Scopus чи з Web of Science. Однак в самих базах цю інформацію можна знайти, якщо зайти на профілі цих журналів, або ж ще простіше можна спробувати перевірити через номер ай ес ес ен. На сайті ай ес ес ен є не лише достовірні номери журналів, але й є інформація про кожен журнал, в тому числі про те, в яких базах цей журнал індексується на теперішній час.
Ще одне джерело для пошуку е, журналів, для перевірки їхньої е, дійсності є директорія журналів відкритого доступу. Присутність журналу у цій директорії – це один з перших кроків до визнання того, що він відповідає принципам транспарентності. Оскільки пройти відбір до цієї директорії дуже важко, так самісінько важко, як і до Web of Science. Академічна доброчесність не твориться за наказом чи з прийняттям якогось закону, постанови або іншого нормативного документу. Академічна доброчесність виховується, і я переконана, що спільними зусиллями ми збудуємо в нашому університеті академічно доброчесне середовище. Дякую за увагу.
Дякую, Наталя Василівна.